Райська піраміда блаженств. На високому березі блакитного Генісарецького озера божественний будівельник сів на зелену траву і почав накидати план нової будівлі. Проте він не креслив його на пергаменті і не малював олівцем на папері, а пристрасними словами віддруковував у душах своїх учнів, ніби діамантовим друком на податливому воску. З його перших слів дізнаємося, із чого розпочинається створення райської піраміди і як будувати перший поверх. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Лише ці слова вимовив божественний будівельник про закладення першого, найбільшого і найміцнішого поверху – фундаменту, який повинен тримати на собі всю решту будівлі. Але цих слів тобі достатньо, о християнине, якщо лише ти щиро хочеш побудувати царську піраміду, якою радітимеш у раю вічності. Сам знаєш, чим фундамент будівлі глибше в землі, тим будівля надійніша. Наша людська убогість дуже глибока і прихована так, що багато хто не може сягнути її дна. Але благо тим, хто спускається до самих низів. Убогість духу є не якимось подарунком, який отримуємо зовні, а це реальний стан людини, який потрібно лише усвідомити. А усвідомлення своєї убогості досягають суворим випробуванням самого себе. Хто зможе це зробити, той дійде до розуміння троякої убогості, убогості з точки зору своїх знань, убогості з точки зору своєї доброти, убогості з точки зору своїх справ.
Убогість є вищою мірою бідності. Коли людина роздумує про можливості свого розуму чи про свої моральні якості, чи про свою діяльність, вона завжди переконується у своїй надзвичайно великій бідності, просто жебратстві. Людина хотіла б дізнатися про свою долю, хотіла б зрозуміти, хто вона, звідки вона і як їй потрібно поводитися, переплітаючи нитки в тканині життя. Проте вона бачить, навіть якщо вона вчена, що всі її знання щодо її неосвіченості подібні до раковини з водою перед морськими глибинами. Вона хотіла б перевершити в доброті всі інші створіння на світі, але бачить, як на кожному кроці падає в брудну калюжу зла і жорстокості. Вона хотіла б завжди робити найбільші і найграндіозніші справи, але бачить, що без допомоги зовні нічого не може. Отже, звідки не подивись, людина переконується у своїй немочі та у своїй нікчемності. Інші люди не можуть їй допомогти, бо й вони нікчемні та слабкі, як і вона сама. Тоді людина звертається до свого Творця, падає порохом перед ним, віддається його волі і просить допомоги. Таке усвідомлення своєї немічності і розуміння повної своєї нікчемності називається убогістю духу. Усвідомлювати і відчувати свою нікчемність набагато менша нікчемність, ніж зарозумілість. Бо зарозумілість – це не лише незнання, але й дурість. Зарозумілість – мати всіх дурниць і всіх злих людських справ. Пізнати себе означає зуміти побачити свою немічність і свою нікчемність, досягти сокрушності серця і нарешті благати Господа про милість та молитися про допомогу.
Сокрушність або смирення, які виникають через правильне розуміння своєї немічності, є основою всіх чеснот, основою духовного життя кожного християнина. Це основа райської піраміди. Смирення – це ворота до Бога. Одного разу злий дух сперечався зі святим Макарієм і нарешті вигукнув: «Усе можу, Макаріє, і що й ти можеш, і лише в одному ти мене перемагаєш. У смиренні». Про смирення хтось висловився так: «Воно не має язика, щоб говорити погано про інших, не має очей, щоб бачити чуже зло, не має вух, щоб чути чуже лихослів'я». Хто зрозумів, що у своїй немічності нічого не може без Божої допомоги, той заклав надійний фундамент в основу своєї райської піраміди. Бо без мене не можете робити нічого, сказав Господь. На кожному кроці і зранку до ночі розумна людина усвідомлює правдивість цих слів, і розуміння цього робить її великою перед Богом. Коли людина позбувається злого вітру зарозумілості, тоді в її душі настає тиша, в її душу входить Святий Дух. А коли Святий Дух оселиться в душі, тоді він починає будувати там райську піраміду повністю за своїм розумінням і своєю волею, лише під вивіскою людини. О, православний! Головне, щоб ти не заважав Божому Духу вселитися в тебе і творити. Головне, православний, зневажити в собі все те, що в тобі від тебе, а не від Бога. І неважливо, чи у сфері знання, чи почуттів, чи бажань. Не говори, зарозумілий, навіщо ж мені самого себе принижувати і зневажати? Ніхто від тебе не вимагає, щоб ти себе принижував. Але ти повинен лише знати, що ти нижчий за Господа. Ніхто від тебе не вимагає, щоб ти став нікчемністю. Лише визнай свою вже існуючу нікчемність, що є беззаперечним. Як тільки визнаєш те, що вже є, і сповідуєш, лише тоді матимеш можливість покласти перший камінь в основу духовної будівлі своєї душі.
Після цього ти зможеш повністю побудувати весь перший поверх своєї райської піраміди, який буде весь, наче із заліза, буде міцним, міцним, як залізо, і сяятиме темним блиском, як залізо.